Квітковий ведмедик за півмільйона гривень збурив соцмережі. Чи пов'язаний цей подарунок із народним депутатом? А також хто є власницею цього шикарного подарунка? Розкажу за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мусолиться тема, що народний депутат України від «Слуг народу» придбав для коханої рози в вигляді ведмедика за півмільйона гривень.
Отже, соцмережі збурили кадри гігантської композиції з троянд у формі іграшкового ведмедика. Флористи, які його створювали, заперечують, що його замовив народний депутат. Нещодавно київська квіткова студія «Фрезія» опублікувала кадри, як величезну трояндову композицію завантажують у машину для доставки. Як стверджувалося, такий букет коштував понад п'ятсот тисяч гривень. Тож користувачі соцмереж зауважували, такі кошти можна було б витратити на інші речі, зокрема на підтримку Зе Ес У під час війни.
Що ніякий депутат це їй не придбав. Вона сама собі придбала, розумієте? Сама собі придбала, бо вона власниця брендового одягу там якогось, і все, в неї купа грошей. І вона ось зараз вийшла, Боже, краще б її не показували.
Власниця українського бренду одягу Даніела емоційно відреагувала на критику в мережі, з якою стикнулася через дуже дорогий подарунок, який замовила у підприємиці Анастасії Скальницької.
А вот и я. Видать, не ждали ни хуя. Но у меня есть что сказать. Э, Хочу обратиться к ребятам, которые пишут, э, так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на З С У, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы никому не нужны. Поэтому у меня все. Всем хорошего дня.
Вона вийшла і показала всю свою суть. Одними матюками людина спілкується, якось нахабна така, зверхня, і каже: от я, типа, а ви що, не ждали? Матом. На З С У отдать, на З С У, і аж прямо смішно стало з цього, що на З С У віддати. Так я вам всім говорю, закройте свої жала і молчите. Дорогі друзі, ось це ми стикаємося з реаліями сьогодення. Як далеко прості люди, які воюють, гинуть за цю країну. І ось ці мільйонери новоспечені Як це все страшно, як це страшно, що ті люди воюють за двадцять тисяч гривень і те їх не мають, тому що, як виясняється, багато йде за квартиру. Оце їх взяли воювати, вони ще платять, що вони там на квартирі, за якісь послуги, потреби, за бензин і так далі. Вони не бачать тих грошей. І ось ці мільйонери. Ви розумієте, дорогі друзі, як вони не можуть зрозуміти, що якщо країна впаде, ну не зможуть воювати, оця біднота не витримає, то ви в першу чергу постраждаєте ви, тому що ви тут ведете той бізнес, просто паразитуєте на цій країні, мільйони заробляєте, мільярди, проходите через крізь, проходите, податки і так далі. Ви нігде за кордоном такої лафи не будете мати. Так наживатися не зможете, бо там кожна копійка відслідковується, ви за все заплатите, всі податки оплатите, і вам той бізнес не буде такий, як тут. Просто камазами ті гроші вивозите і не хочете потратитися на Зе Се У. Ще й смієтеся, прикалуєтеся з цього, Боже мій, на Зе Се У. Боже, бідні люди, пенсіонери, бюджетники, хто на малесенькій зарплаті витрачаються на Зе Се У. А ти не можеш. Як так?
Більшість користувачів мережі дорікнули Даніелі, що ці шалені кошти були витрачені марно, а хтось сказав, набагато доцільніше було би віддати їх власне на Зе Ес У. Краще би хлопцям допомогли. Треба занести в книгу рекордів Гіннеса як найтупішу покупку року. Після такої хвилі хейту, а також звернення Даніели у мережі, власниця бренду одягу закрила свою сторінку в Інстаграм. Окрім того, телеграм-каналами поширилася інформація, що за цим замовленням нібито стоїть народний депутат від «Слуги народу» Артем Дубнов. Однак флористична студія заперечила це. Можу сказати, що ця інформація фейк. Ми не можемо розголошувати жодного нашого замовника, але точно скажу, що інформація щодо замовника є неправдою, написала у Threads власниця студії Анастасія Скальницька. Тим часом трояндовий ведмедик вигулькнув в іншому місці. Його показав магазин жіночого одягу «Далі», пише Громадське. Наш ведмідь із червоних троянд – це не подарунок, а наш символ. Ми замовили найбільшого в Україні ведмедя з квітів, бо саме він уособлює ідею масштабу нашого бренду. Ведмедик є бестселером у нашій колекції прикрас. Він символізує силу, ніжність і любов, які завжди йдуть поруч. Тепер цей образ ожив у гігантському форматі, заявили в магазині. Там зазначили, для магазину йдеться не про ціну, а про ідею. Про те, що навіть під час війни ми можемо дозволити собі трохи радості, креативу і масштабу. Цей ведмідь – наш тотем, наш оберіг і наша заява. Український бренд може робити речі світового рівня і водночас допомагати фронту коштом Власних донатів та військового збору. Так, хайп хайпом, але найголовніше, ми продовжуємо працювати, одягати українок і підтримувати Зе Ес У. Йдеться в дописі.
В часи військових реалій, коли від декількох гривень може залежати життя людини на фронті, і це не перебільшення. Тому що реально, навіть я знаю, мені розказували, тому що до мене звертаються різні люди на прийоми. Навіть мені розказували випадки, як реально декілька гривень врятували людині життя на фронті. Ну і виставляти таке на показ в часи, коли війна в Україні. Ну це недоречно і це дуже м'яко сказано. Знаєте, я зайвий раз думаю, чи я щось не те не виставив, знаходячись постійно в одній точці і живучи, як мені здається, максимально скромно зараз. Але людей, які живуть таким життям вже четвертий рік поспіль, яким дуже тяжко, я співчуваю дуже сильно. І насправді я вважаю такі речі абсолютно безглуздими та недоречними. Тим паче ведмедик з квітів, ну, ну зав'януть ті троянди через тиждень, може навіть швидше, бо того ведмедика не поставиш у класичну вазу. Ну далі що? <laughs> Мені здається, що за такі гроші логічніше було би вже якийсь, якусь ювелірну прикрасу купити гарну. Але все одно це мене не стосується. Я просто говорю, що це ну, аморально таке робити і так поводитися, і таке виставляти на показ.
До обговорення щодо цього букету долучилася і екс-телеведуча Ольга Фреймут. Вона написала: «Шановні шанувальники, даруйте ті квіти, які пані може втримати в руках, принаймні поки ця пані жива, бо є моменти, коли доречно слати квіти в кошиках, але це інша сумна історія. Дівчата, не всі подарунки варто приймати, якщо презент недоречний. Можна відправити записку чи текст з повідомленням. Мені приємна ваша увага, але я не можу прийняти це. І не пояснювати чому, бо це вульгарно, бо після такої копиці троянд доведеться віддатися, а ви мені навіть не подобаєтеся, бо моя квартира замаленька для цього бамбетля. Дівчата, бажаю всім кавалерів, які вміють дарувати квіти, схожі на вас. І ще вмійте сказати ні. Часто воно краще за вимушене так». Однак ми вже дізналися, що цей букет дарував не нардеп, а власниця бренду одягу Даніела. Для нас це не про ціну, а про ідею, про те, що навіть під час війни ми можемо дозволити собі трохи радості, креативу і масштабу. Наш ведмідь, наш тотем, наш оберіг і наша заява. Український бренд може робити такі речі світового рівня і водночас допомагати фронту. А от що думаєте ви про це, залишіть коментар. І до зустрічі завтра. Нагадую, ви були на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь і включайте дзвінок. До речі, на створення цієї композиції було використано понад десять тисяч сто дев'яносто троянд.